І турборежим. Турборежим як автомобільна фара. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ліхтарик від компанії Olight, модель Warrior Mini два. п'ять років гарантії. Нам обіцяють в Moonlight режимі один люмен світла і сорок п'ять днів автономності. В Low режимі п'ятнадцять люменів і сто шістдесят чотири години, в Medium режимі сто двадцять люменів, в високому режимі п'ятсот та двісті люменів і в турборежимі до тисячі сімсот п'ятдесяти люменів і двісті двадцять метрів дальність. Е, клас захисту від води ай пі ікс вісім і не боїться падінь з висоти до одного з половиною метра. Ну, подивимося деякі характеристики, обов'язково перевіримо. Тепер відкриваємо, що ж там у нас всередині. Ну, пакування дуже класне, мені надзвичайно подобається. Інструкція на різних мовах. Ось така. Так, що там у нас? Цікавий темлячний ремінець, гумовий, таких ще не бачив. Кабель зарядки магнітний. Отут відразу мені і не подобається, тому що я більш полюбляю, щоб роз'ємчик був Type-C. Якщо я загублю оцей проприєтарний магнітний кабель, що мені робити, я навіть не уявляю, скільки він коштує окремо. Думаю, що не маленькі гроші. Ось такий ліхтар. Має прикольну двохсторонню кліпсу, анодовану синім кольором. Додаткове кільце, скоріш за все, для нашого темлячного ремінця. Також в комплекті було металеве кільце карабін з брендуванням Olight. Дуже цікава штука, таких карабінів також ще не бачив. Розміри сто сімнадцять і чотири на двадцять один і дев'ять міліметра і по кліпсі, якщо брати, двадцять сім з половиною. Скло у нас втоплено глибоко в безель, напевно, міліметрів на чотири, і це дуже круто буде захищати його від подряпин та пошкоджень. Звісно, ось так можна поставити. До речі, і свічкою він без будь-яких питань стає, це однозначно плюс. Маємо кнопку, вона гумова. Кліпсу ми можемо зняти. Так, кліпса знімається, і ось це кілечко також мало би зніматися, так, але воно доволі надійно фіксується. І кліпсу ми можемо переставити ось таким чином, якщо вам буде так зручніше. А ось це кільце можемо поставити ось так. Варіативність — це, звісно, плюс. Комплектний акумулятор також від Olight, звісно, формат вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі п'ятсот міліампер годин і три і шість вольта номінальної напруги. Він цікавий з мінусовим контактом з цієї сторони. Бачите, плюсовий, а навколо додатковий мінусовий. Подивимося, чи буде цей ліхтарик працювати від звичайних акумів обов'язково. Скористаюсь своїм Samsung тридцять п'ять е. Ось так його вставляємо. Закручуємо. І не працює.
Спробуємо поставити ще неодимовий магніт. У мене є маленькі магнітики, ось так. Скоріш за все, він також працювати не буде, але ми мусимо спробувати. Ні. Тут ще один мінус Olight за проприєтарні акуми. Це дуже невдале рішення, на мою думку. Навіщо так зроблено, мені абсолютно не зрозуміло. Тобто замінити ви можете елемент живлення тільки на інший такого ж виду з мінусовим контактом навколо плюсового. Вага з комплектним акумулятором сто двадцять цілих тридцять сім сотих грама. Керування відбувається за допомогою двох кнопок – бічної та торцевої. Давайте спочатку розберемо бічну. Для того, щоб ввімкнути Moonlight режим, потрібно затиснути кнопку на одну секунду. Бачимо, включився Moonlight, можливо, вам погано видно. Щоб виключити ліхтар, ми ще раз короткочасно натискаємо на кнопку. Щоб включити ліхтар, натискаємо короткочасно і, коли він включений, затискаючи кнопку, ми обираємо три рівня яскравості – низький, середній та високий. Щоб виключити ліхтар, ще раз натискаємо на цю кнопку. Доступ до турборежиму відбувається за допомогою двох кліків дуже швидких. Ось так. Щоб заблокувати ліхтар, потрібно затиснути кнопку більш ніж на дві секунди. Ось і тепер він заблокований, не вмикається. Щоб розблокувати, потрібно також натиснути і потримати. Задня кнопка має швидкий доступ до турборежиму. Якщо ми сильно натиснемо, то у нас відразу вмикається турбо. Якщо до половинки натискаємо, то вмикається середній режим. Потужність зарядки складає чотири з половиною вати. Подивимося, чи може ліхтарик одночасно заряджатись і працювати. В мінімальному режимі працює, в середньому працює і в максимальному працює, а турбо. І навіть турбо працює, при цьому потужність збільшилась на один ват. Абсолютно темний паркінг, тестуємо Warrior два Mini. Moonlight режим. Неозброєним оком більш-менш нормально видно, але на відео цього не помітно. Ну, ледве-ледве. Давайте мінімальний режим. Ось в мінімальному вже значно цікавіше. До ящика приблизно вісім-десять метрів. Ну, точно під ногами все без питань ви побачите. Давайте середній режим. Ось в середньому навіть до кінця ролетів, до яких приблизно сорок п'ять-п'ятдесят метрів. Все просто чудово видно. Тут жодних питань. У високому режимі просто відмінно. Якщо зблизька, то навіть все засліплює. І турборежим. Турборежим як автомобільна фара. Дуже круто видно. Світло рівномірне, біле. Нагрів. Вмикаємо ліхтар на максимальній яскравості. Його температура приблизно двадцять п'ять градусів. Залишаємо на десять хвилин, подивимося на температуру після цього.
Минуло двадцять хвилин, давайте ж поміряємо температуру. Температура тридцять чотири градуси, тридцять шість, ну, в межах норми, на мою думку. До висновків. Дуже неоднозначний ліхтарик. З однієї сторони, неймовірно яскраве і якісне світло, зручне керування варіативне, немає абсолютно ніяких проблем з перегрівом, чудовий дизайн, п'ять років гарантії натякають на неймовірну якість, а з іншої сторони, магнітна зарядка, яка особисто для мене, ну, вважається мінусом. І я думаю, що мінусом для кожного стане ось цей проприєтарний акумулятор з плюсовим і мінусовим контактом з однієї сторони. Чому не зробити так, як всі роблять, мені не зрозуміло. Чи купувати, чи ні, вирішувати тільки вам. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти.